Казковий вечір в Трускавці. Бачите, скільки багато снігу насипало. Аж не вірить, що тільки може бути от то темне, то санаторій, точніше готель «Весна». Світло є, просто майже нікого немає. А пройдемося, подивимося. На вулиці Героїв УПА біля Укрпошти. Там же когось на односторонньому русі взяли. Давайте пройдемось в напрямку до бювету. Подивимось, скільки там людей в 17 годині. Це саме 17, навіть 17:15. Це той час, коли всюди мало бути найбільше людей. І на бюветі, і не на бюветі. Це час, коли відпочиваючі йдуть пити воду, а місцеві мешканці йдуть з роботи. Тут кучугура снігу. Снігу всюди дуже-дуже багато. Трактори їздять вперед-назад, але щоб вони щось чистили, не дуже помітно. Паляниця світиться. Зима, справжня зима. Ну, мабуть, аж стільки снігу, мабуть, не було ще з 95-го року. Ну, зима 95-го, 96-го, то пам'ятаєте, коли сніг випав <laughs> 1 листопада, тоді хто не встиг цибулю в жовтні посадити, так і не посадив, бо сніг випав 1 листопада і розтанув фактично вже аж в квітні. Була така зима.
Там 3 хвилини йдемо, <laughs> ніяк не можемо подолати відстань цю, здавалось би, невеличку. На вулиці Героїв УПА. Так, повернемо праворуч, подивимось на кучугури снігу. Такі вже цілі тунелі снігу прокопані. Я думаю, то на сходи, краще на сходи ні. Повернемо наліво. Я знаю, що на сходи буде коротша дорога до бювету. Ми <coughs> повернемо наліво, трошки центр зачепимо, подивимося. О, пам'ятаєте, там був чорний лис, кафе, ресторан, там тепер одяг Ягуар. В Трускавці а ресторани не приживаються. А от магазини одягу. Чекаємо <laughs> скоро відкриття магазину одягу. Самі знаєте де, самі знаєте замість чого. Теж нам одна пані казала, ти весну не з того боку показуєш, всі люди от з цього боку живуть. Так, одна людина живе з цього боку, і що? І це, дивіться, яка гарна погода. Це свята. То теж сніжок. О, знову ж таки. Сходи світяться весні і все. А я знаю, хтось скаже, що люди на бюветі, ага. А як на бюветі зараз буде порожньо, скаже, так вони в номерах весні, да. <laughs> О, пішов сміттєвоз до гори, ну, напевно, сміттєвозу можна. Я так думаю. Якщо всі з весни зараз так на бюветі, то чому? То чому зараз тут нікого ми не бачимо, хтось би вертався, та? <laughs> Ай, перейдемо зараз по сходах такі. Потім повернемо в центр.
Сходи почищені. Гарно сніжок пролітає. А, це теж гарний ракурс з бювету. Ввечері рідко колись так дивимося.
Народний артист України Віктор Павлік у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.
Зима. Ну, знову ночі холодні, знову ночі 15, вдень 4-5. Але ще трошки буде потепління.
Шукаєте стильний і якісний одяг для ваших дітей? Ласкаво просимо до магазину дитячого одягу у торговому центрі «Куб» у Трускавці. Тут ви знайдете брендовий одяг та аксесуари для дітей будь-якого віку, від новонароджених до підлітків. Ми пропонуємо вам найкращі колекції від італійських та європейських виробників за доступними цінами. А ще у нас найактуальніші іграшки, про які мріють ваші діти. Бімбо! Мода та щастя для найцінніших у світі. Ми чекаємо вас у ТРЦ «Куб».
У древньому місті Дрогобичі інноваційний кафе проекту Швидко Висота 10 швидко, безпечно, затишно і дешево. Підтримка дорослих. Працює команда лікарів.
Сілвера Бар Готель і ресторан Вавель. Сучасний простір відпочинку у серці Трускавця. Стильні апартаменти, панорамні краєвиди та сервіс, що дарує комфорт, авторська кухня, поєднання європейських смаків, що вишукана атмосфера музики і які роблять вашу
Ха-ха-ха, щоб це. <laughs> Ой.
Народний артист України Віктор Павлюк в супроводі вокально-інструментальної групи з новими та найкращими піснями у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.
Гусака. Гусака відкопали, а то теж кілька днів до нього не було доступу.
А завтра 13-го перлина української естради, талановита співачка з потужною енергією, заслужена артистка України Наталія Валевська з новорічним святковим різдвяним концертом за участю музичного гурту. 15-го співає легенда української сцени Оксана Білозір.